Христос Воскрес! Всіх добрих людей, глядачів мого каналу з святом Великодня. Нехай Господь допоможе і Україна переможе. Хочу такий коротенький огляд сьогодні на свято, такий спокійний, зробити огляд моїх коней. Перевів їх сьогодні на ту ділянку, яка відпочивала з зими. Травка тут піднялась. І ось коники ходять в такому задоволеному вигляді, що навіть на такій вже траві не хочуть пастись. Ну, вони вже зранку тут напаслися, але покажу, як вони ось виглядають. Сама більша Аїша в нас. Але вона така сама худша, можна сказати, худіша. Ну, а Марта. Марті я вже порахував, у нас в цьому році, в березні, їй було дванадцять років, бо вона дві тисячі дванадцятого року народження. І їй йде тринадцятий рік нашій Марті. Ось так Марта виглядає. Хорош, Марта. Молодець, молодець, молодець. Молодець. Набрала теж на травичці весняній. Наша Марта. Вчора запрягав її в однокінку. Ну, знімати не було як, бо так, так вона перла того воза, що тільки тримайся. Ось така у нас Аїша. Аїшка. Молодець. Обробив їх від кліща. Ось така у нас Аїша. І сама ситненька у нас Ясміна. Тому що вона така сама економна, така збита по тілу. І вона йде на поправку надзвичайно. Ясмін, хорош, хорош. Хорош, хорош. Теж обробив від кліща і подивіться, яка, <laughs> яка пічка. Ця Ясміна на траві.
Хочу ззаді. Ось така. Тут і конюшинка попадає. Ясміні в нас буде шостого липня п'ять років. Ясмін. Ось яка в неї. п'ять років. Ну, найширша вона. І Аїші дев'ятнадцятого квітня було три роки. Тобто йде четвертий рік. Чухайся, чухайся. Ось така в нас Аїша. Четвертий рік, але як дитина ще. І навіть охоту теж не показує. Ще ні разу не бачив. Якось спокійно вона це все переносить, як ще за мамкою бігає. По Марті, звичайно, видно було. Була на днях в охоті вже і місяць назад, і зараз ось. Мабуть, навіть, бо вчора я щось таке бачив. Але якось я не можу вирішити, чи треба мені жеребця їм шукати, чи ні. Поки справляємось без жеребця, без жеребця, то не будемо, мабуть.
Як приємно бути поряд з такими спокійними кіньми, які за тобою ходять. Да?